Ты что, не понимаешь, бог? Маха, добрый день. информация каждый день меняется, поэтому ну, может быть сегодня 100 человек, завтра 200 человек. То есть как бы мобильность и все тоже существует. Некоторые наконец-то перестали бояться, те, которые действительно встречают. Некоторые относятся до, до, достаточно скованно и сдержанно. Вот. Ну, те, которые конкретно как бы, недовольны этим всем, видимо, пока не находятся на нашей территории, они сильно не демонстрируют. Открыть лицо, да. Боже, вы такая молодая. И такая красивая. Там да. вместе с солдатами нету ничего отдельного. А сколько вы тут уже находитесь? Боже. Именно здесь? Ну, в зале, в батальоне. А, два месяца. Маш, а зараз да. как вы чувствуете? Это вот как раз ваше место? Вот вы вы нашли да. себя тут? Да. Наші кулеметники прикривають. Або працюють наші снайпера і їхні кулеметники. Чи можна сьогодні говорити про те, що насправді от ситуація з терористами, що вони дестабілізовані морально? Хто, терористи? А Я б так не сказав. Вони або якісь наколоті, або якісь п'яні. ну то, що там башні нема, то це 100%. Але коли, ну як сказати, вони беруть. Кількістю. Але коли починаєш масово так наступати і доволі потужно, вони починають розвертатися і тікати хто куди. Тобто це ну, стає стадо. Вони раніше привикли як? Набігли отак, чоловік там 50-100, якийсь блокпост армійський чи ще щось. Ну, вояк і як, їм то не дають приказу стріляти, то потім треба відписуватись. І тобто, в них всі, всі ці перемоги. Просто так легко давалися. А коли зараз починають співпрацювати військові і добровільні батальйони, починається така співпраця, що коли вони нападають або коли ми нападаємо, то ми йдемо до кінця. Тобто подавляємо їхні ці, ці кулеметні точки, ну, вогневі називаються, е, стріляємо по снайперах, тобто це вже йде ну, масштабна операція. Вони починають чувствувати, що проти них не лохи якісь, розумієте? А іменно дійсно військові, які чудово співпрацюють. Людина ідейна, патріот, і людина, яка працює за гроші, це дві дуже великі різниці. Той, що за гроші він не полізе в пекло, тому що йому тих 500 доларів, чи скільки він там платить, ну, життя дорожче. А от патріоту він піде до кінця. За чого ми, так сказати, зараз починаємо вигравати. 不至于你